Доброго дня всім глядачам мого каналу. Сьогодні знімаю відео про... Зараз розкажу. Є в мене ось цегла. У нас тут була така яма для води. Ну, вірніше, для води, для водопроводу, щось там, не знаю. Ми її накрили щитом і засипали землею, а два ряда кирпича оцього зняли. І хочу я з цього і з цегли зробити тут от біля костра. У мене тут костер виложений. Хочу тут біля нього зробити для дров таку, якби, якийсь домик, не знаю, що-небудь придумати, скласти. Для цього мені треба ось оці півники тут викопати пару штук. Вони то мені якось не дуже потрібні, ну, але жіноча частина нашого господарства буде проти цього, щоб я їх просто поставив на них, на ті півники цеглу, і вони загинули. То я їх зараз сапою вигребу і пересадю сюди вдоль сітки. Тут тіньок, сонце з цієї сторони, але цим півникам, я думаю, нічого страшного не буде. Будуть рости, будуть, не будуть, ще раз пересадю. Ну, цеглу, в принципі, я якби зможу її перетягнути туди якось з цими. Буду сам пробувати складати. Там з них треба трішки позбувати штукатурку, я придумаю спосіб. І ще треба придумати спосіб, як її піднімати. У мене там вже є деякі ідеї, я потім покажу. Перший слой я то положу, там якось граблями чи сапкою установлю, а вже вищий, щоб підняти на вищі слої цегли, то вже треба буде щось видумати. Ну, так от. Це початок роботи, як сказати, вступ, інтро по-сучасному. І потім буду знімати процес. Поки що все. Пересадив я півники. Ось сюди. Трошки довго з ними поколупався. Я думав, вони менші, а виявилося, вони великі, але вони, в принципі, вириваються добре. І ось уже виклав перший слой свого, не знаю як, ну хай буде дровітня. Дровітня у нас на західні називали більшу таку споруду. А це буде в мене така дровітня. Там трошки землю розровняв. Не знаю, в мене є от тут в кучі 35 цеглин. Оце з них мені треба щось зліпити. Ну, може ще щось пару штук. 2 чи 3, чи може 5 знайду по двору. А так більше в мене нема. Ну, в принципі, я думаю, вистачить. Оце вийде оці крайні два кирпича і задній той один. Я просто у мене рука зайнята.
Ну, тобто по краям на один кирпич буде типа стіна, а всередині у цих три кирпича, де сапа лежить, ось де совується. Оце десь такого об'єму вона буде. Ну, висотою, не знаю, мені, щоб на один костер трошки тих дров було, щоб вони не так мокли. Це я вже просто <clears throat> так виставив, щоб подивитися, скільки воно піде, щоб приблизно прикинути, як воно буде стояти, скільки піде цеглин, як воно буде строїтися. Я думав ширшу її робити. От у мене тут вийшло 8 цеглин. І ще на 2 збоку, щоб на 10. Ну, у мене так не вистачить цегли. На 3 ряда тільки вистачить. А так вийшло 8 цеглин, то так ще можна щось вибудувати. Мені, в принципі, вистачить її висоти, ну, ще 2 ряда, 3 ряда, щоб не низько було брати дрова. 3 ряда була нормальна висота, бо з землі я не можу, ну, можу підняти, але не все. Щоб трошки вище було аби. 3 ряда, це буде 24 цеглини. І потім там стінки викладу. І я думаю, вистачить. І потім якусь кришку туди придумаю, таку гарну. Ясно, що ця цегла колхозянська трошки, некрасива, ну, просто мені її нема куди подіти. Ну, можна було б десь скласти, ну що, вона так валялась, так складу собі дровітню. Ну, це так сапою я їх і кантував по 3, 4, 5 штук, 6, воно, от той кучі і по чуть, по чуть перетаскую, я потім зніму відео, як я це роблю. Ну і зараз, ну, на другий ряд я ще викинув кирпич, перекотів. А третій ряд уже треба буде щось придумувати, таку прихватку, щоб піднімати цеглу. Ну, я думаю, придумаю. Ну, все поки що. Поки що пока. Ось як я кантую сапою цеглу в потрібне місце. Тут мені недалеко, метра 3. І її так грибу по пару штук. Ото тут є раствор на ній, я думав, він буде збиватися краще, але він не збивається. І майже на кожній цеглі, ну, виберу ще одну-дві чистих, а потім, не знаю, може якось її на ребро поставлю. І вона нормально кантується. Попадали. О. Уся чиста. І так по чуть-чуть, по чуть-чуть і кантую її. Із пункта А в пункт Б.
Раствор не збивається, я його думав шкрібати, не шкрібається. Вже щось придумаю якось. Може, потім на ребро її поставлю і все, і буде нормально. Отака конструкція в мене виходить. Крива трошки, основа крива, да і вони якось почали криво лежати. Але то таке. Так, що воно вийшло? На третій ряд я вже викинув цеглу. Четвертий. Це тут в мене ще 6 цеглин, і там ще 3. І ще в дворі десь ось одна лежить, мабуть, більше я не знайду. Тобто 10. Мабуть, я вже буду вилажувати. Це вже буде от центральних 3. Я вам просто не покажу. Оцих центральних 3 цегли. Тут уже буде дно дровітні, а по бортам, мабуть, я вже не буду класти так цеглу, а на ребро. Тут буде дирка, якби. Я вам не покажу, ну, але потім буде видно. На ребро положу, але погано, що більше двох рядів на ребро я не виложу, а це виходить 25 сантиметрів, як цеглина. Висотою получиться. Три слої навряд чи буде воно лежати добре, навіть з перев'язкою. Тобто три слої цього цегли на ребрі. То треба буде щось думати, а більше цегли в мене немає. Якби було більше цегли, можна було б ще один слой по периметру викласти льожа цеглу, а потім уже на ребро. Воно було просто більша йомкость дровітні. Але в мене немає більше цегли. То будемо щось міряти, думати, не знаю. Думав я щось вигадувати, якусь приспособу, щоб викидати цеглу, вірніше, її просто піднімати і класти наверх. Але заради 10 цеглин я цього робити не буду, того що це можна витратити півдня, а то й більше, і тільки для того, щоб потім за годину ті цегли поставити і все. То якось я їх уже якось спробую, може сапой спробую викинути, але все одно я на ребро поставлю сапою, а другий ряд уже навряд чи поставлю. Ну, значить, будемо прибігати до сторонньої допомоги. А так то поки що все.
Оце ж раствор цей на цьому. На цеглі. Ну, я ж кажу, якщо його поставити на ребро, то він не буде заважати. То, що його там буде видно, то ладно вже, що ж зробиш. Я його, може, постараюсь в центр, всередину поставити, щоб його не було снаружи видно, а потім уже цю всю конструкцію повністю якось чи помию від грязі, чи покрасю, ну не знаю. Ну, щоб просто воно гарніше виглядало. Отак от. Поки що все. Пройшло кілька днів, нарешті я доклав цю свою дровітничку маленьку. Ось така в мене вона вийшла. Таки в мене не вийшло поставити на другий ряд руба кирпич, то мені прийшлось просити людей. Ну, така вона вийшла. Це все для цього відео. Ще я для неї зроблю кришку таку, щоб вона закривала і зверху, і збоку, і починалася ззаду чуть-чуть так загнута. І буде нормально. Все. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте, донатьте на ЗСУ. І ми переможемо. Пока-пока.